В цій годині в нас у студії Карл Волох, громадський діяч. Пане Карле, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Карло, ну давайте з вашого дозволу розпочнемо з внутрішньої ситуації, з того, що відбувається, з вчорашніх заяв. Вчора вийшло інтерв'ю співвласників Нової пошти і Розетка, де вони розповідають про те, як відбувається зараз, як вони ведуть бізнес в умовах війни, як до них погано ставляться, як на них щиняють тиск. Ну, там такі слова доволі нехороші вони вживають. І згадуємо одразу заяви профільного міністра фінансів, який каже, що в Україні найнижча корупція. І якось воно тут вже не дуже співставляється. Тобто це два з одних найбільших бізнесів в Україні. І коли вони роблять такі заяви і розповідають, що до них ставляться як до гусей, ну, дуже погано, і маємо заяву профільного міністра, ну воно якось дуже дивно виглядає.
Ну, дивіться, насправді, якщо так глибоко, то ніби тиск на бізнес і корупція – це не обов'язково тотожні речі. Хоча з життя ми знаємо, що вони дуже і дуже пов'язані. Але дивіться, те, що два відомих бізнеси, які дуже гарно розвиваються, незважаючи ні на що, які ледве не єдині в Україні, котрі приростають навіть за час Великої війни, коли в цілому маємо спад економіки на третину майже, то, звичайно, їхнє слово дуже вагоме в даному разі, але вони не єдині. Подивіться всі асоціації бізнесу, які існують в Україні. Тобто це вже не поодинокі, не одна фірма, чи дві фірми, чи п'ять фірм зрештою. Мова йде про те, що бізнес виє в повному розумінні слова, що жити не дають, працювати не дають. Економіка імені Гетманцева – це насправді катастрофа. Те, що вони роблять, знаєте, недавно, я розумію, що це несправедливо, і я з цим не погоджуюся, але недавно один мій друг сказав, що від самого початку Великої війни приблизно мільйон вони перераховували щомісяця на потреби ЗСУ. Коли їм заблокували всі ПДВшні накладні, він сказав, більше не дам ні копійки. Все, з мене досить. Якщо моя держава, якій я намагаюся допомагати, крім всього іншого, не може мене від цього захистити, я не буду більше давати гроші.
От і все. Це добре, недобре, несправедливо, звичайно, люди, війна, гинуть в окопах, але бізнесменів це просто дістало. Розумієте, абсолютна неможливість добитися якоїсь правди в цьому відношенні, вона жахлива. Ну, просто ти нічого не помічаєш. Тобто раптом ти почав працювати, тобі заблокували ПДВшні накладні, ти не можеш продовжувати. Ти маєш йти, ти маєш домовлятися, маєш давати хабарі, або йдеш в суд. І там ти судишся, і це досить тривалий час. А знаєте, що буде завтра? По-перше, вони спочатку не будуть виконувати, я маю на увазі податково. Спочатку вони не будуть виконувати, потім вони виконують. І завтра тобі заблокують знову. І нічого, ніхто не буде покараний. Ніхто за це покараний не буде. Тому що так працює економіка імені Гетманцева.
Що нам робити? З одного боку, ми вже говоримо про те, що потрібно, що вже є відтік українців і буде ще більше відтік українців, і що нам потрібно робити для того, щоб їх повертати сюди, як їх назад заманювати, тому що іншим словом це важко описати, коли вони вже будуть жити рік, другий, третій в Європі і привикнуть до тих стандартів, ну важко їх буде вмовити про те, щоб вони поверталися додому і будували тут бізнес, приходили на роботу. Ми вже думаємо про це. З іншого боку, ми не можемо якось домовлятися, співіснувати з тими підприємцями, з тими українцями, які залишилися, які працюють в умовах війни.
Знаєте, слово «вмовляти», воно взагалі нічого не варте. Слова взагалі не варті в даній ситуації нічого. Або бізнес відчуває, що він може робити бізнес, або він не може робити бізнес. І це дуже просто. Нікого не треба заманювати в Україну, якщо після закінчення війни, або принаймні, якщо це не глобально, то принаймні після підписання припинення вогню, в принципі, існують сотні мільярдів доларів, котрі готові прийти в Україну. Це і арештовані російські гроші, і інші гроші, і інші країни, і так далі. Навіть якщо це не буде простий процес. Ну от я кажу, я сьогодні з того, що я читаю, я прекрасно розумію, навіть якщо ці там 350 мільярдів російських значить, резервів Центробанку, які є арештовані за кордоном, навіть якщо їх зразу не заберуть, є абсолютно зрозумілий шлях, як це буде відбуватися. Спочатку під це будуть як під гарантії брати кредити, умовно кажучи, навіть з нульовою ставкою передавати Україні. Після того будуть рішення судові, і тоді звідти будуть забирати проти, я маю на увазі проти Росії, буде або спецтрибунал, або інші рішення в інших судових міжнародних інстанціях.
Тобто, і це, от зрозумійте, це просто гроші, які, умовно кажучи, є вже. Це умовно назвімо державні інвестиції, але є ж інші, є приватні. Відомо, що при нормальному бізнес-кліматі на кожен долар, вкладений умовно державою, приходять 5 приватних. Тобто, в принципі, ми могли би, тим паче, що ми є куди вкладати, є що відновлювати, є що розвивати, ми могли би вийти на таку ситуацію, коли в Україну буде вкладатися по 50 мільярдів доларів на рік або й більше. Це фантастична ситуація. Той, хто пам'ятає бізнес-клімат, скажімо, в 7-8 роках, він пам'ятає, як маса людей раптом відчули себе мільйонерами. В країні з'явилися гроші. Це за рахунок інвестицій, це не щось інше. Тобто, якщо би сюди пішли інвестиції, то нікого не треба вмовляти. Люди самі прибіжать. І зарплати будуть рости, і все буде зростати, і так далі. І цікавість вкладати в гроші практично в будь-яку галузь буде висока. Тому не в цьому питання. Питання в тому, а чи готовий хтось сьогодні вкладати в Україну кошти, якщо тут немає при владі дорослих людей? Дорослих немає.
Дорослих. Зараз ми вже цю тему обговоримо, то давайте цитата в нас є співвласників цих українських компаній «Розетка» і «Нова пошта». За їхніми словами, на початку Великої війни підприємці відчули позитивні зміни, а наразі ситуація лише погіршується. На думку співвласника найбільшого маркетплейсу країни Чечоткіна, податкова служба регулярно перевіряє діяльність компанії, зупиняє роботу під час ревізії. Як правило, нічого не знаходять і штрафують на суму, за яку, на їхню думку, ніхто не буде сперечатися. Подібну думку висловив співвласник найбільшої в країні компанії експрес-доставки «Нова пошта» Володимир Поперешнюк.
Підприємці змогли вільно видихнути в березні, коли було скасовано мита, запроваджено податкові пільги, і зараз усе повертається назад, до довоєнного часу. Коли владі було страшно і вона розуміла, що все може накритися, вона дала свободу підприємцям. Коли вже не так страшно, знову можна ставитись до підприємців як до гусей і баранів, яких можна стригти та щипати.
Будь ласка, як до гусей, яких можна стригти і щіпати. Це, власне, про те, що ви говорили, коли немає дорослих. Коли ці дорослі з'являться в нас?
Ну, точно не до виборів. <laughs> До виборів дорослих при владі не буде. Це вже зрозуміло. Навіть при тому, що там по деяких питаннях, знаєте, можливо, сьогодні ставлення Банкової, ну, в питаннях війни не те, що було 2 роки тому. Ну, зрозуміло, бо інакше не було б вже країни. Але в економіці і так далі, ну, я правда не розумію. Ви знаєте, У нас були біди дуже серйозні. Ну, от, знаєте, візьміть один показник. Співвідношення кількості обшуків до значить, рішень судів у нас відрізняється від цивілізованих країн в сотні разів. Ще раз, не в десятки навіть, в сотні разів. Тобто вони приходять з будь-якого приводу. Суди штампують, судді штампують, як з будь-якого приводу. Треба, подалися, там, умовно кажучи, там якийсь із правоохоронних органів. Сказали, що треба обшук. На тобі обшук. Прийшли. Чого прийшли? Що ви тут взагалі шукаєте? Ніхто ж пояснити не може. Шукають, аби шукати. Що роблять далі? Забирають документи, оригінали. Далі підприємство паралізоване. Як працювати? Не знайшли нічого, нічим не закінчилося. Нічого. Тобто, розумієте, в країні надзвичайний захід, бо обшук – це є надзвичайний захід. Це ж людина ще ні в чому не винна, ніхто не довів. Є якась інформація, що десь, можливо, щось не так, хтось так подумав. До нього приходять, перевертають все догори дригом, забирають документи, забирають телефони і так далі. Тому просто паралізують підприємство, паралізують власників, паралізують директорів. І після того місяцями випрошувати, адвокати працюють, пишуть листи, йдуть до суду, віддайте телефон, там інформація, яка мені потрібна, я без цього жити не можу. Віддайте папери, правовстановлюючі, віддайте... Ні. Битися за це треба. А де? А що на виході? Це ж не дарма сказали от власники двох компаній про те, що на виході ж нічого. Вони зробили перевірку, нічого не знайшли. Але ж не скажеш, що ми не знайшли нічого. А давай напишемо актик на якусь відносно невелику суму, щоб йому, бізнесмену, було невигідно навіть подаватися в суд. Суд, це роки, це адвокати, тяганина і так нахріна. А ми йому напишемо там якусь відносно для нього невелику суму. Заплатить, куди дінеться. От так вони працюють. Вони вважають, що це нормальне керування економікою. До речі, згадайте, скільки часу тому вже говорилося про те, щоб забрати, наприклад, функції нагляду за економікою, скажімо, в СБУ. От скільки треба десятиліть мають пройти, щоб славетний підрозділ К перестав кошмарити бізнес. Подивіться, що зробили велику реформу. Була податкова міліція, зробили БЕБ. Стало гірше. Ну, точно гірше. Я раніше спостерігав за діяльністю, я пам'ятаю, ще до 19-го року був керівник податкової міліції, такий Балан Сергій.
І він мені сказав, я готовий з вами укласти парі, що в країні зараз немає ніякого, наприклад, організованого обналу. Є партизанський обнал. Що таке партизанський? Ну, це значить, умовно кажучи, прокуратура прикриває якусь фірмочку, котра робить обнал. А завтра туди прийде СБУ. Або СБУ прикриває фірмочку, яка робить обнал. Завтра туди прийдуть податківці. І так далі. Тобто немає організованої системи. Десь люди намагаються, але кожен правоохоронець хоче показати свою роботу, і вони все ж таки... Тому збитки економіці відносно були невеликі від того самого обналу. Це скрутки, це те, вони різними словами називаються. Свого часу, знаєте, скільки було за Януковича, за 3 роки? Це доведено судовою економічною експертизою. Там була держобнал-програма, якщо ви знаєте, про що йде мова. Знаєте, яка там була сума збитків державі? Не уявите собі. За 3 роки 13 мільярдів доларів. 13 мільярдів доларів. От. Так було. Потім прийшла інша влада. Система була геть знищена. Просто геть. Її не стало. Залишився партизанський обнал. Це те, з чого я почав. Зараз знову влада в одних руках. Правоохоронці всі в одній і тій самій вертикалі. Над ними сидить одна людина в офісі президента, а там ще й начальники над ним, ще один начальник. От. Яка цим всім керує? Ніякої партизанщини вже немає. Все знову організовано, все під контролем і все робиться так, як має робитися, і ніхто не боїться. Те саме на митниці. Те саме. Тобто 100 разів ви ще поміняєте митників, 100 мільйонів разів назвіть це реформою, і все одно там була чорна діра української економіки, і залишається чорна діра української економіки. І сірий імпорт є, і чорний імпорт є, і нічого не міняється. От вам і вся історія. Так що немає дорослих, немає політичної волі. Ну от,
Про корупцію на митниці ми згадали і також іншу корупцію. Давайте тоді згадаємо минулого тижня, якщо я не помиляюся, була заява про те, що будуть звільнені всі регіональні керівники, та воєнкоми, керівники центрів комплектування.
воєнкоми ми їх називаємо.
Це доросле рішення? Це щось змінить?
Знаєте, в мене таке враження, що коли це оголошується і навіть має певний позитивний розголос, тобто що частина суспільства сприймає це позитивно, це враження таке, що мова йде про дуже специфічний електорат, котрий не знає, Відколи в нас почалася війна. Я поясню чому. Тому що я виглядаю. Ми зараз цих всіх дармоїдів звільняємо і поставимо туди людей, які пройшли війну. Я перепрошую, в нас війна з 2014 року. Немає жодного воєнкома, який би не є учасником бойових дій. Немає. Їх просто ніхто туди вже не ставив. Тобто, до речі, те, що людина стала учасником бойових дій, це не робить її ані порядною, ані безкорисливою, ані чесною і так далі. Тобто там є такі, є такі. Головне, там всі учасники бойових дій. Там немає інакших. Частина з них злодії, а частина абсолютно чесні люди. Частина не сплять вночі для того, щоб виконати завдання свого керівництва, ну, того ж Сирського, і дати йому спеціалістів, які потрібні і так далі. А частина злодії, як той самий Борисов з Одеси, є різні. Це просто, ну, дешевий популізм, піар буквально на заборонених речах. Просто, знаєте, це ж крім всього іншого, воно викликає, ну, от уявіть собі людину, яка не хоче служити. Що? Я піду в військкомат до цих злодіїв, які там беруть гроші і так далі, то він отримує ще додаткову мотивацію оголосити всіх людей, котрі працюють в центрах, точніше служать в центрах комплектації, злодіями, і сказати, я, так як, знаєте, не дуже порядні люди кажуть, та я не буду платити податки. Вони ними мої податки крадуть. А за що, я перепрошую, армію утримувати, яка воює? За які кошти? З неба вони впадуть чи звідки? Розумієте, так що це дуже погана історія, безвідповідальна, це дешевий піар, це колективна відповідальність, від чого ми всі роки намагаємося застерігати владу. Це популізм жахливий і ну, погана історія, дуже погана історія.
Чи хотілося б також поговорити на тему, яка теж стосується економіки, але трошечки іншому ключі. Зокрема, наприкінці минулого тижня все ж таки Україна заявила, що відкриє реєстрацію суден, які будуть заходити в наші порти, попри те, що Росія, нагадаю, вийшла із Чорноморської зернової угоди. І вчора ми мали змогу спостерігати якийсь такий дивний цирк із судном «Сукра Окан», яке заходило в Ізмаїльський порт. Росіяни, так, окупанти спочатку сказали про те, що начебто вони оглянули, здійснили огляд цього судна, успішний огляд, начебто було якесь відео, де нібито російські військові з гелікоптера висаджуються на це судно, хоча там я російських військових особисто не побачив, це було просто якийсь цирк з клоунами відверто. І ось сьогодні Інформнапалм заявляє, що росіяни збрехали все ж таки про успішний огляд судна «Сукра Окан» у Чорному морі. Зокрема, про це повідомляли екіпажі інших суден, які були поблизу, які бачили, що відбувалося. Вони не помітили там жодного гелікоптера. Але яка була ситуація? Ситуація була в тому, що все ж таки Дійсно, росіяни попросили судно зупинитися, вони не послухали, змінили курс ближче до Туреччини і потім просто продовжили йти своїм шляхом. Потім російська пропаганда, звичайно, сказала про те, що спочатку були там попереджувальний вогонь був відкритий, потім огляд і так далі. На що це все вказує? Ми розуміємо, для чого такі повідомлення поширюються, для того, щоб показати, начебто, що от Росія контролює ситуацію в Чорному морі і щоб інші судна остерігалися цього всього. Але з іншого боку, чи може Росія перейти до якихось більш рішучих дій, окрім ось таких погроз і окрім ось такої інформаційної якоїсь мішанини і перекручування того, що перекручування реальності, перекручування фактів для внутрішнього споживача?
Росія може перейти. Там, ну, ми ж розуміємо рівень адекватності цього керівництва. В них є абсолютно чітке і зрозуміле завдання. Вони знають, що це один із важелів впливу не тільки на Україну, і це їх цікавить не в першу чергу, а на міжнародне співтовариство. Вони показують, що ми не дамо вивозити зерно, ви від нас залежні, і далі все зрозуміло. Тобто не дати Україні вивозити зерно одному з головних експортерів зерна в світі, значить, ціна підніметься, значить, в Азії і в Африці будуть голодні, біженці, одне, друге, маса проблем, які вони створять світові, якщо з ними не будуть розмовляти, йти на зустріч, в тому числі знімати санкції там, і так далі, і тому подібне. Так що їхня, в принципі, політика в цьому питанні абсолютно зрозуміла. Де баланс, на що вони наважаться, ну, умовно кажучи, американці, вони, припустимо, в цих питаннях не дуже бояться, і європейців також. Тобто там влада дуже обережна, намагаються не загострювати стосунки. З турками, ви розумієте, що там ситуація абсолютно інакша. Тобто Ердоган такий самий даруйте варіат, як і Путін, і він цілком може відкрити вогонь і тому подібне. Хоча, хто знає, цілком можливо, що це якраз засоби впливу на Ердогана для того, щоб провести з ним гарні переговори і показати, що навіть ти, який би ти не був, ну, нормальної роботи не буде. Розумієте, це ж теж фактор. Тобто в них тут win-win. Куди, як би не закінчилося, вони виграють. Ну, крім, зрозуміло, ставлення світу і так далі. Але так вони виграють. Тобто вони все одно показують, що ну окей, ви прориваєтеся, але нормальної роботи не буде. По-перше, суден, які на це наважаться, буде мало. По-друге, брати за свої послуги, умовно кажучи, вони будуть набагато більше, оскільки ризик дуже високий, з страхуванням у вас будуть проблеми, з Укомплектуванням штату будуть проблеми, оскільки, ну, не кожен хоче служити на судні, які можуть втопити завтра десь біля берегів і так далі. Тому ми все одно вам не дамо нормально працювати, якщо ви не будете з нами домовлятися. Хоча би не знімете там санкції, там, ну, умовно кажучи, за аміаку, з того, з другого, з наших добрив, щось, але виторгують. Ну, от так, на жаль, сьогодні поводиться Путін, який, зрештою, сьогодні, слово «сьогодні», очевидно, не дуже правильне. Він давно шантажує світ.
Зараз повернемо.